Вас вітає Луч, жіноча колекція Levi's, це лот номер 3. Лот буде складатися з декількох блоків, кожен блок матиме свою ціну. Ціна буде прописана в описі, також кількість одиниць буде прописана в описі. Перший блок – це одяг. Основа цього блоку – це джинси. Джинси – це основний напрям Levi's. Розміри будуть різні. Також моделі будуть різні. Будуть скінні, будуть мом джинс, будуть прямі і так далі. Джинси всі мають хороший зріст, висока посадка. Ця модель буде в кожному лоті. Вони тепленькі та трикотажні.
Mit dem Fern Credit könnt ihr Sorgen streichen, Reisen regeln, Kühlschrank kaufen, Auto anmelden. Dank Sofortkredit mit finanziellem Spielraum. Reserviert unverbindlich direkt, ruft in Echtzeit ab, was ihr braucht und zahlt es in eurem Tempo zurück.
Чорні скінні,
Jetzt entspannt finanzieren mit dem Fern Credit.
прямі, великий розмір. Це Lee Cooper. В лоті буде 3 або 4 одиниці від Lee Cooper. Це французький бренд. Ще одна одиниця Lee Cooper. Levi's, прямі, 501 модель, сама популярна їхня модель. Брюки, джогери, красивий такий лимонний колір, спортивні. В кожному лоті буде одна сорочка, жилет. Ще одна одиниця від Lee Cooper, це футболка з довгим рукавом. Це також Lee Cooper.
Худі від Levi's. Боді Levi's. Класний теплий кардиган, він буде в кожному лоті. Також буде ця модель в кожному лоті. Можливий трохи інший принт. І наступний блок – це верхній одяг. Верхній одяг буде по окремій ціні. Тут така оверсайз куртка. Куртка на замку. Наступна модель – це пуховик з капюшоном. Так, не забрали бумажку. Ця модель оверсайз плащ, він буде в кожному лоті, може відрізнятися колір. Він ще в зеленому є кольорі. І остання одиниця – це подовжене пальто. Наступний блок – це взуття. Буде 4 пари. Взуття по окремій ціні. Тут будуть кеди, 2 пари, одні текстильні, одні екошкіра. Будуть челсі. Розміри різні, розміри тут ходові від 37 до 41. І такі масивна підошва білосніжні. Також взуття можна додатково добрати, якщо бажаєте, показуємо його індивідуально. Наступний блок – це футболки, буде 6 одиниць, вони запаковані по 2 штучки, вони базові. Футболки також будуть по окремій ціні. І останній блок – це аксесуари, тут будуть спортивні бюсти та топи. Вони також будуть по окремій ціні. Тут 7 одиниць. Жіноча колекція Levi's, лот номер 3. Саме цей лот може бути ваш.